Хто такий розвідник? В голові одразу з'являється картинка екіпірованого військового, який біжить по лісу з автоматом у руках або, причаївшись, спостерігає за противником. Сучасна війна вимагає сучасних рішень. Дрони, які колись знімали весілля, зараз виконують частину роботи розвідки. Робимо розвідку, докладуємо бату, де хто знаходиться, де противник, що в нього є, які до нього є зброї. Який ви до нього техніки, яка техніка, завдяки таким дронам, наша розвідка не тільки коригує артилерію, а ще й відправляє подаруночки окупантам. Аеророзвідники 25-ї бригади показують, як користуватися дроном. На перший погляд, все дуже легко. Пульт керування теж саме, що й джойстік від приставки. А на планшеті ти бачиш персонажів гри. Ми можемо роглянки накидати, і навіть зайти на їхні позиції взяти в полоні і повернутися назад. На дрон хлопці прикріплюють систему скиду та гранату з додатковим хвостовиком. Піднімають коптер в небо та шукають ціль. Є спрямопі оператори безпілотників працюють зовсім близько до ворога. Робота беззаперечно небезпечна. Боєць Максим емоційно згадує, як ледь не загинув, виконуючи завдання на дуже близькій до ворога відстані. Я піднімаю коптер. Тут я бачу, як починає виїжджає БТР на поле в нашу сторону і стрицятки і починає по нам стріляти. Я просто сиджу, так от, от піднімаю голову, я чую як так над головою летять, летять снаряди. Потім чую, БТР ще птур запускає, просто характерний звук цієї проволоки, яка розмотується. Просто над головою, як чую, як воно так свистить. Так... Загарбники, щоб завадити нашій аеророзвідці, використовують засоби радіоелектронної боротьби. Та, попри це, пілоти дронів працюють 24 на 7, аби якомога швидше визнати росіян з нашої землі.